Сьогодні їдемо вздовж фронту на Дніпропетровській області та у Донецьку область, а саме у Краматорськ, Дружківку. Ну і це будуть у нас такі бригади, як тридцять п'ята морська піхота, бригада оперативного призначення «Спартан» і дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». До речі, бригади – це такі, до яких ми їдемо майже завжди, як до себе додому. Але, але досі там
Попри постійну небезпеку, волонтер щотижня їздить на передову. Для військових він перевозить все необхідне – від смаколиків до мінометів, розсувних систем для мінометників та автомобілів. Також допомагає обшивати техніку захистом від дронів. Перша зупинка у прифронтовому селищі Дніпропетровської області, де на нас чекає одразу дві бригади. Андрій передає військовим необхідне. Часу обмаль, у бійців цілодобова робота, а на нас чекає наступна бригада. Проте поза камерою хлопці встигають поспілкуватися, обмінятися вдячністю, згадати спільних знайомих та розпитати про життя у Дніпрі.
Сюда. <laughs> Поменялись.
Далі рушаємо в Донецьку область. Майже всю дорогу прямуємо вздовж так званих тунелів життя з антидронових сіток. Ми завітали до бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Військові тепло нас зустріли та показали місце, де вони готують боєприпаси для знищення окупантів.
Из-за того, что сейчас нехватка Б К, даже того, что выдают заводским путем сделано, все равно но его не хватает.
Угу.
Соответственно, сами производим то, что можем из подручных средств, скажем так. Э, Много что помогают э, волонтеры по этим средствам, такие как Андрей, допустим, он вообще красавчик, спасибо ему огромное.